Доброго дня і доброго часу, в який мене ви дивитесь, хто мене, звичайно, ще дивиться. Хочу сьогодні декілька слів про фактично торгівельну блокаду України, яка має місце на сьогоднішній день. Так, в зв'язку з війною агропродукція, мабуть, це основний, основне джерело доходів для України, для українців, основні надходження до бюджету в тому числі. І, відповідно, блокада в торгівлі цією продукцією, вона, ну, фактично ставить Україну, ну, на межу взагалі виживання навіть в таких шалених умовах, які є на сьогодні. Так, сімнадцятого квітня Єврокомісія ввела заборону на, до середини вересня на любий ввіз української агропродукції на територію Є С. І навіть на транзит. Тобто не можна ввозити. Чому це мало місце? Тому що дійсно транзит України через Чорне море був обмежений спочатку зерновою угодою, тобто далеко не всі продавці з України могли скористатися цією угодою. І вимушені були вести свій товар і продавати його в тому числі на ринку Євросоюзу і через порти тієї ж Польщі, експортувати Польщі, Румунії, там, можливо, і Болгарії, експортувати товар далі в країни світу. Що робили місцеві бізнесмени? Вони змішували часто українське зерно із місцевим, видавали сертифікати як місцеві, тобто походження з Є С, і таким чином заробляли ну, досить серйозні прибутки на українській біді, на тому, що українцям нема куди подітися. Тобто, дійсно, таким чином українська навіть транзитна продукція складала конкуренцію для місцевих фермерів. Але чи винна в цьому Україна? То може треба поборотись з корупцією в Є С, яка завдяки чому були можливі ці схеми по перерваному транзиту і, ну, скажімо так, перекваліфікації української продукції десь в продукцію із грифом «зроблено в Є С». І знову ж таки, Це, скажімо так, кримінально-моральна, моральний аспект справи. А тепер звернемося до юридичного аспекту справи і чому українські посадовці взагалі нічого не роблять для того, щоб ця ситуація була виправлена на користь України, чи навіть, ну, я ніколи не займаю в якомусь конфлікті чиюсь сторону, але хоча б на користь документу, який підписаний між Україною і Євросоюзом. Причому не одного документу. Основні документи, які регулюють наші взаємостосунки, це крім двосторонніх якихось документів, це договір про асоціацію з Євросоюзом, за який якоби стояв Майдан, да? За те, щоб він був підписаний і вступив в силу. Підписаний він, він був в дві тисячі чотирнадцятому році, вступив в силу повністю в сімнадцятому, в дві тисячі сімнадцятому, звичайно. Е, і є ще угоди по В Т О, які регулюють, скажімо так, двосторонні і багатосторонні стосунки між країнами. Так от, в договорі про асоціацію розділ четвертий мова йде про зону вільної торгівлі. Так, ця зона вільної торгівлі має наступити повністю згідно цього договору тільки в дві тисячі двадцять сьомому році, тобто через три з половиною роки. Це зона без виключень взагалі. Тобто ми зможемо тоді, ну, знову ж таки, це ми так думаємо, що ми зможемо торгувати без всяких обмежень на ринку Євросоюзу. Хоча там нетарифних і зарегульованих обмежень там стільки, що я дуже сумніваюся, що ми успішно зможемо там щось продавати. Ну, мається на увазі успішно по нормальним ринковим цінам. Е, знову ж таки, стаття тридцять п'ять розділу чотири каже, що жодна сторона не повинна обмежувати імпорт країн, ну, до своїх країн, крім випадків, передбачених правилами Всесвітньої торгової організації і Генеральної угоди по тарифам і торгівлі. Да? Ну, це, скажімо так, попередник В Т О був. Що кажуть, ну, так, скажімо так, узагальню правила В Т О. Якщо там не прописані конкретні мита і заборони, а їх не прописано в даному випадку, то е, можливо вводить мита і тимчасові заборони тільки в одному випадку, коли платіжному балансу країни із-за різко, різкого збільшення імпорту загрожує, ну, загрожують серйозні проблеми.
Чи загрожують серйозні проблеми бюджету Польщі, наприклад, із-за е, імпорту української сільхозпродукції? Звичайно, ні. Абсолютно ні. Чи загрожує в цілому Є С проблеми із платіжним е, балансом, із бюджетними якимись витратами, із надходженнями до бюджету? Звичайно, ні, тому що доля України, ну, вона настільки мізерна, ну, в загальній торгівлі, я не кажу про, про аграрний сектор, а в загальній торгівлі, що, ну, про це навіть не потрібно говорити. Тобто, е, мова йде про те, що Єврокомісія грубо порушила договір про асоціацію України з Є С. Це так, якщо без якихось емоцій чи моральних е, там принципів, зрада, перемога, це все єрунда. У нас є договір, два договіри по В Т О, е, коли Україна підписувала правила В Т О, і е, договір про асоціацію. Україна в односторонньому порядку для чогось ввела е, зону вільної торгівлі з Є С. Ну, Є С там на рік вводив е, зону вільної торгівлі в зв'язку з війною, але ж війна не закінчилась. Чому тоді скасовано? Тим більше, що до реальної зони вільної торгівлі залишилось три роки. Да? А може, скасовано для того, щоб зробити банкротами більшість українських агропідприємств? Якраз і е, нинішня влада і землю дозволила продавати іноземцям, між іншим, що протирічить Конституції України. Е, потім дуже цікаво, е, якраз у е, квітні місяці е, керівники країни-агресора, вони е, ще тоді казали, що ми не будемо продовжувати зернову угоду. І вони її продовжили тільки для того, щоб е, е, зробити послугу на виборах президенту Туреччини, щоб він виграв вибори. Якби не вибори в Туреччині, то е, синхронізація заборони експорту в Є С і е, блокади з боку агресора, вони були б майже одночасні. Чи вірите ви в такі співпадіння? Я ні. Тобто, який може бути висновок? Е, Світові корпорації, вони просто хочуть банкротства українського аграрного сектору для того, щоб після війни, користуючись бідами України, скупити українську землю. Все. Ну, вона вже і так де-факто досить, досить добре вже скуплена. Але може, скажімо так, вийти перерозподіл. Причому перерозподіл може бути навіть із збитками для українських, скажімо так, держателей земляних ну, земляного банку. Да? От, тому що якщо зараз наші аграрії не продадуть урожай, ну хоча б його частину восени, то вони дуже багато хто не зможе просто посіятися. Що озимі посіять, що весною посіється. Тобто, відповідно, багато хазяйств закредитовані. Тобто, ну, це той сценарій, що я колись років три назад розповідав там в одному ефірі. Що робиться спеціальний якийсь інцидент, коли на, завдяки якому всі наші, ну або не всі, або більшість наших виробників стає банкротами. І на цьому, на цій підставі земля, відповідно, задешево йде до світових корпорацій. Так що отакі от справи, не потрібно думати, що це захищають польського там, чи німецького фермера, чи е, там угорського фермера. Це не так. Я думаю, що подібні речі мають абсолютно глобальний підтекст. Тобто це українські землі. Е, інше ще, ну, чому не бездіє уряд, ну, знову ж таки, бездіє абсолютно. Ну, е, чесно кажучи, ще коли е, до Майдану е, був парафований договір про асоціацію, навіть та більш все ж таки професійна влада, вона ніхто її не читав. Тобто ніхто, крім дуже обмежених експертів, які працювали над текстом. Ніхто з посадовців договір про асоціацію тоді не читав. Коли прочитали, то відповідні були висновки, а потім відповідні дії. От, е, зараз, я думаю, що теж ніхто не читає документів. Тому що, наприклад, в тому ж розділі чотири, да, стаття тридцять два договору про асоціацію, написано, що не допускаються, скажімо так, торгівля субсидованими товарами на експорт. А тепер зайдіть в наші магазини. Скільки там польської продукції? Вона вся субсидована. Тобто, згідно цього пункту, уряд може просто заборонити її ввіз. Або, як мінімум, обкласти митом для компенсації дотації, яку отримує польський фермер. А він отримує інколи до п'ятдесяти відсотків собівартості.
Від Єврокомісії, ну, потім розподіляється через уряд. Тобто Польща торгує в Україні субсидованими товарами, що чітко заборонено угодою, а Україна не може продавати навіть транзитом, нехай там не можна продавати в Польщі. Да? Ну, транзит, це якщо блокується транзит, то це фактично економічна блокада. А економічна блокада, вибачте, згідно міжнародного права, це акт війни. От і думайте, чому і для кого це все робиться. З приводу того, що вони розказують, як вони допомагають нашим біженцям, так допомагають, але чомусь наші біженці витрачають майже вдвічі більше, чим отримують субсидії. Тобто це ще хто кого субсидує. Як кажуть, думайте, аналізуйте, можете підписатись, якщо цікаво. Я не часто дуже виходжу в ефір. Спасибі за увагу.